Коротше, я хакнув, блядь, зернову 300, блядь, дивіться. Заходите в зернову, бачите, де вона продається, блядь. Нажимаєте так, хуяк. І просто, блядь, свайпаєте пальчиком, дивіться, отак, по екрану. Хуяк. І машина, блядь, хоп, відкривається. А тут і каса, блядь, і стаканчики, блядь.
Як ти це зробив?
Тут тільки на стаканчиках можна нажитись. Слав, розкажи вообще, що тут, блядь, в цій машині за 6 тисяч, за 5800, блядь?
Угу. Дивися, є повністю сухі суміші і є сиропні станції. Чотири сиропних станції, можна чотири сиропи для там лимон, банан, будь-які. Тут у нас іде молоко, ірландський віскі, сухі вершки, шоколад, капучино, ваніль. Інколи.
Коротше, 6 составляючих, а ти робиш тут 26 видів, да?
Да, можна 50 видів, просто кожен міксується. Можна ще ж різні об'єми напоїв, а за цього можна 20 видів напоїв. Просто
А ти мені скажи, а де холодна вода со льдом тут, блядь?
Холодна вода з льдом, от є охолоджувач. Дивися, він просто до нуля.
А льод де? На картинці льод, блядь.
Ну це по типу холодна, там ноль. По типу ноль.
На картинці льод є.
Да, ні, ну то ж картинка, розумієш.
Бля, наєбка, бля.
Ти ж п'єш холодну воду, знаєш, як приходиш у кулер, а там пишуть "холодна вода". І картинка з льодом.
Скільки стаканчиків вміщається?
300 стаканчиків. 300 стаканчиків, так, автоматична видача.
Електродіва, йди сюди.
Да.
Дивись.
Да.
Задача. Тут вміщається 300 стаканчиків. 5 колб. Скільки в кожній колбі стаканчиків?
300 поделить на 5, Слав.
Скільки буде? Ні, чекай, електродіва.
Та ні, ну.
300 поделить на 5, Слав.
<laughs> Чекай, блядь.
Ну помогай, ну мы ж команда.
Ну скільки в кожну колбу, блядь, стаканчиків?
Блин, ну.
Ну
Що?
Ну поділи бігом, ну
скільки, чекай?
Я не знаю.
калькулятор достань.
300. Всього 300, 5 колб, дивись, скільки?
По 60 давай.
Да по 60, конечно же, Алексей. Я ж специально це. Ты правильно сказал?
І все, ні, все нормально.
Математики, блядь.
Ты что ему сказал?
Бізнесмени.